Україна та Крим єдині. Прикарпатські студентки на підтримку українських військових в Криму влаштували масштабний флешмоб. Понад 200 дівчат з українським прапором вийшли на вулицю міста, скандували «Так коханню, ні війні». Потім частина студенток утворила на головній площі Івано-Франківська слово «Крим». Решта дівчат, взявшись за руки, утворили символічний ланцюг єдності.
Ми за мир, ми за єдину Україну, ми не ділимося на схід і захід. Ми вважаємо, що Крим і надалі залишається українським. І це, що підписаний референдум, це просто так.
Аби піднести бойовий дух у частинах, дівчата підготували послання на синьо-жовтих серцях. Вони написали побажання воякам, які вже сьогодні передадуть до Криму.
Це сердечки, де ми написали свою подяку і побажання морякам сили, мужності і написали, що ми в них віримо і любимо.